Якщо ти знаєш слово dish, страва або тарілка, ти легко зрозумієш логіку більш цікавого dish out.
Dish out dinner with Nelly.
Коли ми буквально dish out якусь їжу, є велика порція, і ми її розсипаємо по тарілках і подаємо. Тому dish out a cake, dish out dinner, або ще кажуть dish up. Так само у нас в голові є якісь ідеї, поради, критика, і ми також можемо їх dish out, роздавати людям. Це одночасно і позитивне, і негативне слово, тому що ми можемо dish out advice, dish out unwanted advice, dish out compliments, dish out criticism, dish out support, dish out blame, просто завалювати вас якимись звинуваченнями. За такою логікою працює і вираз to dish on someone. Тобто у вас є інформація на якусь людину, і ви її з радістю подаєте іншим.